По давній традиції Софіївської федерації важкої атлетики, пауерліфтингу та гирьового спорту видаємо такий щорічник по закінченню року. І от прийшла до нас нова моя робота із всіми нашими змаганнями за минулий 2024 рік. Тут дуже багато інформації по нашим спортсменам, які виступали на змаганнях із гирьового спорту, із пауерліфтингу, і в онлайн змаганнях виступали. Чемпіонат Києва, онлайн чемпіонат міжнародний з гирьового спорту, який проводила наша федерація всесвітня. Дуже багато інформації по виступу на чемпіонатах України і просто змагань нашого місцевого рівня. Чемпіонат України проходив в Полтаві, де наші спортсмени займали призові місця. Чемпіонат області з гирьового спорту в місті Дніпро, де наші спортсмени також були на призових місцях. Також чемпіонат України в місті Дубно по Асоціації гирьового спорту України. Взагалі багато інформації. Я думаю, що нашим спортсменам буде, вони з задоволенням подивляться на свої виступи. Пішов змагання з пауерліфтингу. І місцеві наші змагання ДЮСШ також з пауерліфтингу, де виступали наші юні спортсмени. Також багато інформації по нашим софіївським змаганням. Ми проводили всеукраїнський турнір «Софіївський богатир», де приймали участь всі вікові групи. І також спортсмени з майже, ну не майже, ну, з 5 областей України приймали участь. Також змагання з пауерліфтингу, де наша спортсменка Анастасія Медведєва ставала чемпіонкою змагань.
Так що є що подивитись нашим спортсменам, і я радий, що такі інформаційні вісники є у нас. Наших спонсорів.